Незаконне будівництво на проспекті Свободи п'ятнадцять – один із яскравих прикладів порушення норм закону. Впритул до залишків міського оборонного муру чотирнадцятого століття та церкви Петра і Павла ресторан «Вежа Крамарів» отримав дозвіл на проведення робіт не від міста чи області, а від Міністерства культури. Фахівці б'ють на сполох, кажуть, таким чином скоро у центрі Львова так забудувати можуть більшість давніх пам'яток. Знайти управу на неслухняних інвесторів не можуть. У міліції не бачать складу злочину, а прокуратура через запізнілу реакцію вдіяти нічого не може. Відтак порушення у місті є, а винних, як завжди, немає.
Це не означає, що вже факт злочину достеменно встановлений. Для того призначаються відповідні перевірки контролюючих органів, для цього призначаються відповідні експертизи. І після дослідження всіх цих моментів у справі буде прийматися рішення, чи є, якщо наявний склад злочину і достатність є доказів щодо вчинення тими чи іншими особами кримінального правопорушення, такі особи будуть притягуватись до відповідальності.
Фахівці кажуть, незаконні руйнівники історичного Львова знайшли хороший спосіб вирішення проблеми. Спочатку будують чи перебудовують, а вже документи виготовляють по факту. Довести у суді, що такі випадки протизаконні, і притягти до кримінальної відповідальності просто нереально. Відтак усе обходиться лише невеликим штрафом.
Я маю законне право узаконити це незаконне будівництво. І от допоки в нас оце законне право буде існувати, доти всі ці забудовники будуть себе почувати вільно, тому що, заплативши там півтора тисячі гривень штрафу, вони узаконюють і дістають то, що би вони хотіли. Яка причина є? Напевно, що відчуття безкарності.
Аби позбутися у культурно-архітектурній столиці України такого свавілля, експерти пропонують створити у Львові архітектурно-будівельну поліцію, яка б контролювала усі роботи у пам'ятках культури місцевого чи національного значення. Така установа мала б карати недобросовісних виконавців, тоді б не було прикрих прецедентів, переконані фахівці.
Відповідальність архітектора-проєктанта. Зараз на головному архітекторі проєкту лежить дуже велика відповідальність за те, що вони, під чим вони підписуються. І думаю, що при тому, коли вони будуть робити проєктну документацію, котра не буде відповідати будівельним нормам і правилам і нормам реставрації, вони повинні якось понести кару. І, відповідно, там штрафні санкції є досить великі.
Великі штрафи, кримінальна відповідальність і приведення пошкодженого об'єкту до автентичного вигляду. Лише таким способом можна змусити недобросовісних руйнівників пам'яток зберегти Львів для нащадків.